Ні хренашечки наша погодка не покращується. Так що. Ну тут взагалі вони ніхера не обробляли, не чистили. Дорога яка получилась, така получилась. Ну, вона то. Воу-воу-воу. От тут ми буксуємо, хлопці і дівчата. Всіх вітаю, друзі. Привіт всім, товариство. Чекайте. Як ваші справи? Сподіваюсь, все добре. З вами Женька, ви на моєму каналі. І вибачте за мою заспану мармизу. Я щойно прокинувся. Ми в порту Карлскрона, і як ви бачили по тахо, маємо вже 23 години 17 хвилин паузи, а ми стоїмо 24 години паузи. А потім заводимо двигун, чіпляємо наш свіжоприбувший прицепчик з Польщі і їдемо до Норвегії. Туди аж до містечка Берген. Я вам потім покажу, розкажу, що ми веземо, куди ми їдемо. Сьогодні у нас неділя. Розвантаження в нас на вівторок, 8 ранку. Ось так. Так заплановано. Як вийде по факту, звісно, будемо старатися під ці цифри відповідати, але це дорога, це тим паче зимній період, тим паче перевал у нас один буде на шляху, 52-га дорога. Тому як воно піде, ніхто не знає. Звісно, сподіваємося, що буде все якнайкраще. Ось, тому вмощуйтесь зручненько, смаколики і погнали. Чай, кава, звісно, з якимись апельсинками. Да. І полетіли. Вам всім удачі, нам теж, так що має бути цікаве кіно. Погнали. А зараз ми <clears throat> трошки в кабіні порозсовуємо штори, наведемо вже для їзди всі налаштування. Окей, займаємося. Так. <laughs> Колись наше вікно розпотіє переднє, сподіваюсь. 10 хвилин залишається до паузи кінця. Зараз ідемо до дяді Серго на каву. Там він стоїть позаду нас. Вон там, бачите його машина? Вночі запаркувався так несподівано. Вон він дверцю ту відкрив.
Напевно, буде зараз воду виливати. <clears throat> Чи що? Ну, коротше, погнали до нього на каву, випиваємо бігом кавку та їдемо до праці. Так, завели ластівку. Йдемо до дяді Серго. <laughs> Привет!
Добрий вечір.
Дядя Серго, привітайся зі мною і з підписниками.
Підписчики.
Кава є?
Є, роблю.
Файний початок ранку. -3 на дворі.
Ну, то я бачу, що тебе виглядає.
Ранішня кавка.
Бета-гамма.
Бета-гамма. Все, зараз газуємо, п'ємо каву, газуємо, а дядя Серго виїжджає о 2-й ночі. Йому ще веселіше.
Я не привик днем їхати, мені треба ніч.
Да, він день не любить, любить ніч, ожеледицю, да. Підеш на рибалку?
Пізніше буде обмерзати катушка. <laughs> Може, спаде температура.
Ну добре тоді, п'ємо.
Все, аує, вітанічко, підписчики.
Все, Серго. А, я? І вітанечками.
Все, буде рибалочка, скину фотку.
Да, а я <laughs> скину вам. В 2 часа ночі телефонуйте, я напишу вам номер Серго <laughs> знизу.
Женька, ладно, я 2 часа ночі буду виїжджати на берег.
Да. А ні. В 2 часа ночі я буду крепко спав.
І скажу: добрий вечір.
Виключу звук. Все, добре, що ти попередив. Все, тоді. Еп, еп, еп. Дупоньки. О! І лобаша розпотів. Все, друзі, попили каву. З дядьою Сергом ми то мусили зробити. Тепер що? Відкриваємо початок країни Швеція. <laughs> Я, привет! <laughs> Онлайн це конференція. Все, удачі. Пігнали, друзі. Дядя Серго з дружиною говорить, походу. А ми полетіли. Нам удачі, гарної дороги. Ренулька. Защіплю пасик. Якщо навігація не збилася за ніч, Ось нам навігація показує 1067 кілометрів. Є що їхати. І саме головне мене цікавить, як? Так, правильно, цікавить, не турбує. 52 дорога, перевал. Як там буде погодка, умови. Начебто беруться морози, і якщо там буде тиснути морозець, то це буде просто чудово. Це буде класно, тому що колеса будуть прилипати до дороги і буде супер. Сама страшна погода, як я вам і казав, це коли на дорозі лід і біля нульова температура. Це дійсно сама слизька дорога, сама небезпечна, тому будемо думати, що все добре. Окей, газуємо. Зараз беремо наш причіп, хвостик, хвостянський. Вон він там десь стоїть серед тих всіх хвостянських. І буде все добре. Тут ця фірма НКТ. Оце, що їхні от виробничі потужності. Тут вони свої катушки зберігають з кабелями. <clears throat> Зараз ми... Це не наш причіп. Зараз ми там на комп'ютері введемо код. Ну все, нуля. Введемо код, нам ворота відчиняться і їдемо за прицепом. Пам-пам-пам. Опа! Якась помилка перший раз в житті таку бачу вискочила. Заблоковано. Прочистіть датчик. Функції підтримки безпеки недоступні. Який воно датчик? О. Якийсь на лобовому склі, або верхній, або нижній, бо тут тих датчиків. Ну добре. Може, це який глюк. Добре, проїдемо та й <clears throat> побачимо. Номер нашого причепа ПО 1XY91. Нет, не наш. Це не Велтон, це має бути Кьогель, цей теж стопудово не наш. Да, прицепів тут наших, слухайте, стільки, що капець. Тягачів стільки немає, а прицепів є. Так, по цій стороні немає. Отже, шукаємо туточки. Тоже не наш, тоже не наш. Come on! Хвостянський, ти де сховався?
Я вже щось всі починаю нервувати. <clears throat> Це або я дурак, або лижі не їдуть. А вон він, бачите, походу? Да, вон прямо. Він одразу справа був. <laughs> Ось він стоїть, наш 91-й. Ауч. А я вже подумав, що причіп не приїхав, не приплив. Не звернув увагу, що тут ще стоять причіпи. Ось він і є. 91-й. Та-дан! Ось нас вантажик. Такі дві дебелі труби. Одна і друга. Завантажені, в принципі, файно, то що, бачите, що взаді купа пустого місця. Отже, більше вага вантажу наперед причепа. Це чудово. Вага, правда, 5 тонн цього щастя, але могло бути і гірше, і менше. Так що, <laughs> ось такі справи. Все світиться. Все, погнали, друзі. <clears throat> О, кьогель, а вісь вже піднялася. Якось нетипово, він зазвичай розганяється десь кілометрів до 25 швидкість, а потім вісь піднімається. Цього разу прямо одразу піднялося. Отаке спостереження. Полетіли. Ладно, цікаво, що в нас на цьому? На ведучці, яке навантаження? Я думаю, десь до 6 тонн. <clears throat> Ну-ка. Да. 6,1. 6 тонн. Ну так. Так собі. Опа, поїхав. <laughs> З прицепчика злітає морозець. Не те, щоб сніг, а такий, знаєте, як наморозило <laughs> на даху.
<clears throat> Я одразу вам, друзі, хочу вибачитися, що я буду під час відео якісь там, може, покашлювати, ще щось там, бо, зрозумійте, горло воно ще в мене проходить, і якби в процесі розмови воно мене може там тягнути на кашель, ще щось, тому всі ці моменти прошу вибачити. Звісно, я на етапі монтування відео вирізаю дещо, де я там кашляну, ну, щоб вам було не так, скажімо, неприємно, але все ж таки іноді прориваються ці звуки у відео, тому якби прошу наперед вибачення за цей момент. Бо ще Женька Спілберг повністю не одужав. Ось так. Добре, покидаємо порт Карлскрона. Їдемо відомою нам дорогою номер 27. А там щось по дорозі будемо знімати. Погнали. Ще дивіться, у нас за 2 тижні вже маємо 83 години їзди. Тобто на сьогодні в нас лише є фактично 6 годин 45 хвилин їзди. Буде 90. Це вже максимум, який нам дозволено їхати на протязі 2 тижнів. І це обнуляється з неділі на понеділок в 2 години ночі. Тому сьогодні в нас тільки 6:45 їзди. Математика така. До речі, вже помилка по датчику. Десь ділася, якийсь датчик розблокувався. Та так, може, що глюкнуло. Містечко Варнамо. Традиційна заправка, традиційна кава. І тут сніжок, бачите, почав політувати. Ну, вже кілометрів 20 він іде. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Погода на дорогах. І пик. Ми отут зараз, Варнамо, да? Що нам показує? Ой. Ой, почекайте. Ось всі ці, це сніжок іде, всі ці камери. Але хмара десь сувається туди, то ми, ну, вона нас хіба трошки зачепить. От. Тут уже нема сніжка, хоча тут от ішов, вже нема. Ну, любу камеру тицяємо, і ось нам показує фотку в реальному часі. Ось так воно відбувається. Заодно вже 15 хвилин тоді і паузу відкрутимо, щоб наступна була півгодинки. От так. Газуємо далі, сподіваюся, дуже скоро наша дорога налагодиться, щоб ми собі їхали без стресу і булкостискання. От. Так що газуємо. Поливалка поїхала, але вона не поливає. Може, поїхав поповняти запаси.
О, дуже дивно, але бачу, ці так дуже оперативно зареагували. Поливалки. Вон, пішли. Ну так, тут якщо сніг невеличкий буде, то звісно. 70 обмеження, я думаю, що це сповільнилось переді мною. Якщо сніг невеличкий, то ліпше зразу зареагувати, обробити дорогу і все, і собі воно не втрамбується, не вкатається, і буде собі дорога нормальна. Вони теж там дивляться на погоду, ці служби дорожні. Якщо попереджають потужний снігопад, то вони іноді просто тупо не виїжджають, поки він не закінчиться, а тоді вже починають чистити дорогу. <laughs> Якось так. Ні хренашечки наша погодка не покращується. Так що крадемось, їдемо акуратно. От шлях би трафив. Ще не встиг розігнатися, вже приходиться повзти. Так, стало ліпше, бачите? Тим паче нас обійшли дві легковушки, і в обох з-під коліс летить. А це означає, що дорога не слизька, якщо не залізати на цей сніг. Так що можна піднатиснути. От так-то. Зараз виїдемо скоро на 40-ву дорогу і, як завжди, треба буде зробити паузу маленьку, в півгодинки, та й поїдемо далі. Крижана корочка. А бачите, тут уже майже снігу й немає. Зараз півгодинки паузу відстоїмо. І поїдемо далі. Як гума парує, тепла. <clears throat> Навіть взаді припорошило. Ось ми ніяк не можемо від тої хмари відірватися, чи то вона така здорова, чи що. Ну, коротше. Їдемо, друзі. З-під коліс, бачу, летить вода. Отже, дорога безпечна, не слизька, тому поки що їдемо на всі гроші. Це добре. Ну і завжди спостерігаємо, от зараз, до прикладу, нас легковушечка випереджає, дивимось під її колеса. Ну, тут дивитись не треба, тут летить добре, значить все чітко. Газуємо поки.
У нас ще на сьогодні залишилося до 90 годин. Що, 2 години 23 хвилини. Паркінг я приблизно намітив, так що маємо туди дойти. Ось так. Ну що, наша команда, дивіться. Вже й машина пише, що тахограф. Час кінчається. 89 годин 47 хвилин їзди маємо. Чітко, чітко, якраз 10 хвилин кінчається. Ой, залишається і все. Ми вже на паркінг приїхали, друзі. Так би мовити, 105-й з'їзд. Ідеально. Так що будемо відпочивати. 483 кілометри ми сьогодні проїхали. Ранку в нас основний відрізок дороги, самий відповідальний, самий такий напружений, так що будемо відпочивати, а як завжди, віримо, що завтра буде все дуже навіть непогано. Так що давайте влягатися. Вам всього найкращого. До завтра, до ранку.